Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, 48. Ми гарантуємо якість.
Вітаю у ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі у короткому огляді. Гори сміттєвих пакетів. Львів вкотре потопає у непотребі.
То коли от жара було, то так смерділо, що неможливо було тут просто знаходитись.
Кадрові зміни для 14 комунальних закладів обирають нових керівників.
Звичайно, сучасний погляд на речі, але зрозуміло, що хотілося б бачити людей молодших за віком.
Патріарх Філарет нагородив понад 20 атовців з Львівщини.
Служу українському народу.
Непотріб є, а сміттєвозів немає. Сихівський, Франківський та Шевченківський райони Львова вже п'ятий день потопають у морі пляшок та сміттєвих мішків. Влучити бляшанкою у сміттєвий бак уже не важко, адже він тепер значно більших розмірів. Ріки гнилої води та недоїдки – ось що тепер прикрашає дворики львівських будинків.
Переповнені смітники та нестерпний сморід люди мовчки чекали вихідними. Але сьогодні вночі бак терпіння переповнився. Мешканці вулиці Володимира Великого, 35 запротестували, перекривши дорогу барикадами зі сміття. Кажуть, з них досить, адже тепер відходи розгрібають не лопатами комунальники, а собаки лапами.
У нас діти маленькі, ми там всім дихати не маємо нічим, ні дихати, ні нічого. Хочуть екологічної катастрофи, 30 градусів, зараз заведуться щурі.
Коли от жара було, то так смерділо, що неможливо було тут просто знаходитись реально.
Садовий в цьому винен, тому що йому оцю всю купу йому треба зібрати і поставити йому під браму. Хай його діти ту нюхають.
Після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі львівський непотріб возили ледь не всією Україною. Викидали у Луцьку, Житомирі, Києві та навіть Дніпрі. І сміттєпереробним заводом теж нічого не вирішили. Ще був багатообіцяючий прилад, що мав стискати 6 тонн сміття до однієї, виготовляючи так зване сміттєве каміння. Але той поламався ще під час випробувань. Комунальники кажуть, у місті працює 5 компаній-перевізників сміття, але нещодавно двоє з них майже повністю припинили виконувати свою роботу.
Я думаю, що ці проблеми зумовлені тим, що ті сміттєзвалища, куди вивозилося сміття, тими перевізниками, з якими є проблеми, власне, зараз блокуються.
Додамо, у п'ятницю 10 вересня руку допомоги потопаючому смітті місту Лева простягнув мер Миколаєва Олександр Сенкевич, підписавши розпорядження про тимчасовий прийом непотребу. До слова, зі Львова до Південної області 800 кілометрів. Юлія Ванкевич, Павло Замрій, програма «Очі».
Міський голова Миколаєва підставив плече, та чи погодяться на таке місцеві мешканці? До прикладу, поблизу Дніпра, куди донедавна звозили львівське сміття, люди вийшли на вулицю. Мовляв, львівського смороду у своєму районі не терпітимуть. Тож із плакатами десятки людей перекрили трасу до Кривого Рогу. За словами жителів, щодня, ось уже 2 місяці, галицький непотріб звозять на полігон твердих відходів у Діївці. Мешканці розлючені, вимагають приїзду міського голови Дніпра Бориса Філатова. Тече по своєму маршруту. На Львівщині відновили імпорт газу із Польщі. Магістральний газопровід Івасевичі-Комарно завантажений на 99%. Відкрили кран вчора вночі. Нагадаємо, в п'ятницю в селищі Щирець відбувся витік газу. Через розгерметизацію труби блакитне паливо під високим тиском потрапляло в атмосферу. Гучне шипіння розбудило мешканців декількох сіл. В паніці люди почали втікати з домівок. Одні подумали – війна, інші – землетрус. Втім, впродовж години газ перекрили і гудіння припинилося. Ремонтні бригади працювали безперервно, тож труби замінили швидше, аніж прогнозували. Україна отримує газ у повних обсягах. Скільки ж блакитного золота витекло з труби, поки підраховують експерти. Патріарх Філарет у Львові, очільник Православної церкви Київського патріархату, приїхав до міста Лева із щорічним триденним візитом з нагоди Всеукраїнської патріаршої прощі. Сьогодні у першу чергу священнослужитель відвідав Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Понад 20 найкращих військових з академії Філарет відзначив церковними нагородами. Більшість вояків нещодавно повернулись із передової. Це викладачі, які навчали мобілізованих безпосередньо на лінії фронту. Окрім того, під час свого візиту Філарет прокоментував масовий перехід вірян з Московського до Київського патріархату. Будь-які захоплення московських храмів святіший заперечив і наголосив, парафії переходять до них, адже керівництво Московської церкви і досі не хоче визнавати військовий конфлікт на Сході.
Це не є захоплення московських храмів, не є захоплення. Але наша позиція зберігати добрі стосунки з цією церквою, з Українською православною церквою Московського патріархату. Ми віримо, що наближається час, коли у нас буде одна православна церква.
Служу українському народу.
Офіцери не один раз доказали те, що вони гідні сини нашої держави. От. І тому я так думаю, що нас Бог оберігає. Військові капелани, да, велику роль відіграють в цьому.
На Львівщині планують створити 88 спроможних територіальних громад. Це у перспективному плані передбачили обласні обранці. Цьогорічний проект децентралізації місцеві депутати обговорили з експертами зі столиці. На горі Маківка учасники заходу поспілкувались про майбутнє районів та про проект об'єднання громад Львівської області. Насамперед йшлось про найпроблемніші райони та перепони, які заважають втіленню реформи. Обговорювати це питання продовжать у вівторок у сесійній залі.
Це старт того процесу, який буде відбуватися в стінах обласної ради найближчі 2 тижні після першого сесійного засідання. І я сподіваюся, що коли Львівська обласна рада буде розглядати власне проект перспективного плану, він буде максимально збалансований і буде максимально враховувати інтереси всіх територіальних громад.
Вже серйозна розмова на предмет того, а де економіка, а яка інфраструктура, а як з дорогами. Тобто це вже розмова дійсно людей, які дивляться на перспективу щонайменше так 50 років.
А ще у цей вівторок обласні депутати обговорять завищені тарифи на компослуги та оберуть нових керівників 8 комунальних закладів. Спеціально створені конкурсні комісії вже декілька тижнів розглядають кандидатури директорів і днями оголосили можливі прізвища. Але остаточне рішення обласні обранці приймуть лише завтра на сесії. Загалом нових очільників шукають для 14 комунальних закладів, але деякі комісії ще не встигли визначитись із фаворитами. Точно відомо, що найближчим часом кадрові зміни будуть в Державному історико-культурному заповіднику Тустань та Стільському городищі. Вміння керувати колективом та вдала стратегія розвитку закладу – основні критерії, за якими обиратимуть нового керівника.
Людина має довести, що вона має не просто бачення галузі, а що вона спроможна відповідно бути адміністратором такої великої установи. Це якби питання номер один. Звичайно, сучасний погляд на речі, ну і зрозуміло, що хотілося б бачити людей молодших за віком.
Нового директора обиратимуть і для Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Облрада оголосила конкурс на заміщення посади гендиректора швидкої допомоги. Тепер ці структури матимуть одного очільника. Документи від кандидатів прийматимуть до 10 жовтня. З вимогами до нового керівника охочі зможуть ознайомитись на сайті Львівської облради. Подолати корупцію у лісництвах Львівщини зобов'язались обласні чиновники. Сьогодні можновладці вкотре зібрали з лісниками та громадськими активістами, аби обговорити основні порушення у лісогосподарствах області. І екологи, і самі працівники наголошують, наразі найбільша проблема – масові самовільні рубки дерев. Сума збитку від незаконного знищення хвойних лише у одному з лісництв сягає більше 6 мільйонів гривень. Аби контролювати вирубку лісу, нещодавно запровадили єдину систему електронного обліку деревини. Відтепер де і скільки хвойних зрубали, а також яку деревину уже обробляють на пилорамах, львівські лісники висвітлюватимуть на офіційному сайті Держлісагентства. Окрім того, очільники лісових господарств області зазначають, за останні 3 місяці через недбалість було звільнено 10 працівників державних лісництв та притягнуто до відповідальності 3 керівників комунальних господарств.
До того ж, за фактом самовільної рубки деревини за рік правоохоронці порушили понад 300 кримінальних проваджень.
У липні місяці ми скерували подання управління, тобто в Держлісагентство, про притягнення до відповідальності директора Буського лісгоспу, йому оголошена догана. Крім того, 2 вересня скеровано також подання на притягнення ще двох директорів до дисциплінарної відповідальності.
У Львові освятили унікальний греко-католицький храм Церкви Святої Софії Премудрості Божої. Цими вихідними відкрили на території Українського католицького університету. Особливість святині в тому, що в одній будівлі на різних ярусах функціонуватимуть одразу три храми – наземний та два під землею. Найнижча частина – крипта гробу Господнього – це місце призначене лише для приватної молитви. Наступний ярус – храм Клементія Папи Римського. Тут будуть проводити зустрічі, де парафіяни зможуть дискутувати на різні релігійні теми. Храм Святої Софії Премудрості Божої – це найвища частина споруди. Над її створенням працював американський архітектор з українським корінням. Святиня відкрита для усіх охочих. При церкві також діє духовно-пасторальний центр.
Ми будемо співпрацювати з різними християнськими організаціями Львова. Ось, і будемо проводити різні тематичні вечори. Наприклад, один вечір присвячений біблійним наукам, інший вечір присвячений питанням християнин і світ, політика, можливо, і ще інші питання сім'ї, молоді.
Дякую, що були з нами. Сюжети цього випуску дивіться на нашому сайті. Я прощаюсь з вами. На все добре.
Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, 48. Ми гарантуємо якість.
Війна війною, а мистецтво за розкладом. На лінії фронту в містечку Новотошківське на Луганщині відбулися гастролі театру пісні «Джерела». 10 років тому його заснувало подружжя з Донбасу Ольга Токар та Андрій Попруга. Нині цей творчий тандем – переможці програми «Фольк Мюзик» та лауреати міжнародних конкурсів. Хормейстер театру Ольга Токар ще з дитинства співала на сцені місцевого клубу разом з мамою та молодшою сестрою.
Приехала, наконец, моя дочь со своим коллективом. Ее мечта сбылась.
Репертуар театру «Джерела», українські народні пісні, кавер-версії зарубіжних хітів 80-х, 90-х років та попурі на відомі шахтарські пісні і, звісно ж, гімн України.
Варенички сметані, пампушечки рум'яні, ковбаски по-домашньому смачні. Душу й тіло ми
Я приїхала сюди з такою любов'ю. Я так мріяла попасти на концерт і щоб джерела заспівали тут наші пісні. Я навіть не очікувала такого прийому. Море квітів, море оплесків. Всіх, кого змогла по краю, хто сидів на наших стільцях, всіх поцілувала. Просто неймовірно щось.
Після концерту охочі мали можливість вдосталь поспілкуватися зі своїми земляками.
Так приятно на душе. Я очень редко бываю на людях. И я вижу, что всем очень понравилось. Спасибо им и низкий поклон.